Як зробити салонну укладку за допомогою лише двох продуктів – це термозахист та флюїд від Manelle. Термозахист – це як одяг для волосся, основа для легкої, безпечної укладки. Тримай фен паралельно пасму та збережеш блиск і форму. Для об'єму піднімай пасмо біля коріння і закручуй щіткою від обличчя. Завершальний етап нашої укладки – це флюїд від Manelle. Він надає блиску та розгладжує волосся. Краще наносити на кінці та трошки по довжині після укладки, щоб уникнути пухнастості. Дві формули, професійний результат, без липкості, без обтяження, просто швидко та красиво. В результаті ми отримали блискуче, здорове та наповнене волосся завдяки бренду Manelle.